Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Volkswagen Touareg дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль у нас обладнаний дизельним двигуном три літри, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автомобіль у нас на пневмопідвісці, на верлайні, має матричну передню оптику в гарному стані, камери триста шістдесят, на легкосплавних оригінальних дисках, нова зимова гума. Автомобіль підготовлений до зимового сезону, є повторювачі на дзеркалах. Автомобіль можна придбати за ціною п'ятдесят три тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Заявлений пробіг двісті сорок тисяч кілометрів. Біля в нас атермальне лобове скло, дуже гарний колір. Задній ряд у нас підтоновано. Є ось такі релінги, панорама. Дуже ефектно виглядає, повністю обслужений та доглянутий, весь в бронеплівці. Перейдемо до багажного відділення. Задня кришка в нас з електроприводом. Ось так у нас виглядає багажне відділення, чисте та охайне. Також є електролюк. Задня частина автомобіля в нас може опускатись. Дуже ефектний автомобіль. Саме головне, надійний та економний. І в дуже гарній комплектації є безключовий доступ на всі двері. Перейдемо до салону автомобіля. Нас зустрічає шкіряний салон. Задній диван, як бачимо, в ідеальному стані. Чотирьохзонний клімат, задні підігріви. Карти дверей, як бачимо, в ідеальному стані просто. Така у нас декоративна підсвітка. Переходимо до переднього ряду. Передній ряд також в ідеальному стані. Електрорегулювання та пам'ять передніх сидінь. Шкіряне мультикермо, дуже багато асистентів, майже максимальна комплектація. Цифрове табло ось таке. Великий дисплей мультимедії. Ось так у нас все виглядає. В ідеальному стані просто. Чорна стеля. Панорама у нас з електроприводом. Також є проекція. Преміум акустика Dynaudio. В автомобілі є просто все, що потрібно для комфортної їзди. Карти дверей переднього ряду, як бачимо, також в ідеальному просто стані. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Автомобіль можна придбати за ціною п'ятдесят три тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів, також доступний в лізинг та кредит.